Відкриваю новий фронт з Пологівської Р Д А. Суть конфлікту. З двадцять першого року, як інваліду війни, мені виплачували щомісячно п'ятсот гривень. Після початку повномасштабки виплати припинили. Зв'язувався з ними для уточнення причин невиплати. Перша відповідь була, що я виїхав з області і тобі не положено. Друга відповідь була: програма не працює. І так до цього року я і сидів з лапшою на вухах, доки не з'ясував, що програма працювала і те, що я виїхав з області, не має ніякого значення. Я виїхав не зі своєї волі та місце реєстрації не змінював. Я так і залишився мешканцем Запорізької області. Зрозумівши, що їхні усні пояснення до справи не пришиєш, почав робити письмові запити. Відповіді вони надають, звичайно, цікаві. Про це буде в наступних відео. Підписуємось. Далі буде.